Слава Україні! Так, сьогодні пройшло вже 3 дня з попереднього обробітку, там, де я показував, розказував про гербіциди, в якій нормі і в якій ці. Ось і відповідь, чого я користуюся Roundup Max і чого додаю Harmony. Ось, це пройшло 3 дні. Лобода уже ось, все. <laughs> Немає її. По сої по самій дивимося. Є такі плями. Сонечко світе зараз, тут трошки ось крутнуло. Ну, це може бути від Хармоні, але на цих перших трійчастих воно, ну, абсолютно ніяк не позначиться по самій сої. Соя ростиме далі. Ось рядочки вже, як бачимо, вже значно, значно кучерявіші стали. Так, побороли ось де з соняшником що. Так, і зараз ось ту діляночку покажу, де я цей найгрязніша по бур'янах була. Ось, тоді яке було проти сонця. Ось мишій, тут оця вся ось злаки, оце все вже сіно. Це сінце. Так, по лободі побачили. І ось мені казали ще оцей чорнощир. Це не амброзія, це чорнощир. Поправили в коментарях. Ось що робиться з ним. Уже серединка світла. Тут світла. Навіть, ну, подивимося, як далі буде. Ну, поки що воно його вжарило. Оце таке. Так що тут ось, в принципі, уже, та, ну, через тиждень ще там зніму буквально, щоб показати, що тут уже нема нічого. Тут стовп у нас, це межа стоїть. Ну тут, як все добре, це вирубаю цим, як воно називається, ножом там прийду чи сапкою вицюкаю, щоб його не було. Ну ось зачепив, я так думаю. Ось і тут ось воно біліє серединка, то я думаю, що йому вафля. От такий результат робить Roundup Max. Можливо, там і калійна сіль таке зробить, там не знаю, в принципі, цей. Ну, я кажу, я Max попробував, воно працює. Того, що з цими експериментами, з цими всякими цими аналогами, всяке бувало, то думаю, тут трошки переплатить там на гектарі. Я думаю, що це, ну, того не вартуватиме. Раз спрацював, подивимось, що воно далі буде, бо дощів немає. Я так дивлюся, якщо їх і не буде далі, то є ймовірність, що це ось не знаю, це воно вилізло вже після обробітку, бо щось дивлюся, таке наче йому нормально. По волозі тут вологи вже, та ні, ось є сантиметрів 7 може. І пішла волога, що воно там далі буде, в общем, подивимося. За це не буду загадувати, але зазвичай я по цьому міжрядді два рази працюю, бо там уже коли вона перед закриттям рядків, проскакують бур'янці, і щоб уже тоді питань не було, просто працюєш і все. Так, все, дякую за увагу, всім пока.